Лідер об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк та народний депутат Андрій Парубій спростовують заяву Тараса Стецьківа про неправдивість листа Юлії Тимошенко на підтримку Ігоря Васюника. Нагадаємо, свої припущення Тарас Стецьків озвучив під час дебатів на телеканалі Новин 24.
Вам що, мало підтримки Яценюка і Тягнибока? Вам що, не вистачає Тимошенко, тим більше, що вона не давала вам такої підтримки?
Пане Тарасе, ви обманюєте і, перепрошую, брешете. Ви все життя привикли маніпулювати, на відміну від мене.
Те, що Юлія Тимошенко підтримала Ігоря Васюника, озвучив у Львові лідер об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк.
У нас по 117 округу йде Ігор Васюник. Він, до речі, нещодавно отримав листа від Юлії Тимошенко з прямою підтримкою. Ігор Васюник, який висунутий Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина» та Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» як єдиний узгоджений кандидат.
Андрій Парубій не розуміє, як навіть такий сумнів міг з'явитися.
Ми є одна команда, і кожен, хто йде по списку об'єднаної опозиції «Батьківщина», кожен, хто був висунутий по округу мажоритарному по всій Україні, це було узгоджено з Юлією Володимирівною Тимошенко. Якби вона була на волі, вона, можливо, сиділа би тут і підтвердила і свої, і не тільки листами, а своїм словом підтримку наших кандидатів. Це стосується і Васюника, це стосується і Хміля, це стосується і Курпіля, і всіх інших кандидатів. Бо вони на сьогодні представляють команду, де першим номером йде Юлія Володимирівна Тимошенко.
Однозначно, що лідер Юлія Тимошенко підтримує тих, хто йде в її команді.